Хвойні рослини в горщиках, в великих вазонах, як їх вирощувати, що з ними робити взимку. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад Світла Світлани. Ми з України, з міста Харкова. Ми в своєму садочку біля туї, яка зростає в великому горщику. Отже, що робити, як доглядати, як вирощувати такі рослини? Про це сьогоднішнє відео. Дякуємо спонсорам нашого каналу, дякуємо всім глядачам, всім, хто коментує наше відео, ділиться в коментарях своїм досвідом, хто запитує все, що стосується рослин, догляду за рослинами в коментарях під нашими відео. Всім вам велике-велике дякуємо від нас. Отже, друзі, як вирощувати хвойні рослини в великих горщиках або в вазонах? Якщо вам не хочеться висаджувати рослину в ґрунт в садочку, хочеться мати рослинку біля входу в будиночок, десь біля сходинок, або в будь-якому місці вашого саду, то будь-яку хвойну рослину. Ялівці, туї, кіпарисовики, їх всі можна вирощувати окремо в горщиках або в великих вазонах. Будь-яку рослинку можна посадити саме в вазон або в горщик і вирощувати в своєму садочку. Можна поставити в одному квітничку, потім переставити в інший квітничок. І завдяки цьому ваш садок буде більш цікавішим. <laughs> Дуже холодно в мене, <laughs> навіть <laughs> рот не відкривається, друзі, трошки мороз зараз. І можна переставити в будь-який куточок вашого садочку. Отже, який догляд за такими рослинами? Як треба їх зберегти взиму? Куди їх заносити або закопувати в землю? Заносити такі рослини, які зростають в великих горщиках, вуличні рослини, будь-які в будинок, в квартиру не можна. Це вуличні, вони пристосовані до морозів, до вітрів, тому нехай вони зростають саме на вулиці. Але треба дещо пам'ятати, коли ми вирощуємо такі рослинки. Треба обирати великий об'єм горщику. Чим більша у вас рослина, тим більше для неї треба ґрунту.
Бо вона годується саме з ґрунту, з землі, поживні рослини бере з ґрунту, водичку п'є саме з ґрунту. Якщо його буде замало, то рослинка буде страждати. Чим більша рослина, ось дивіться, якщо ви посадите велику рослину, то і горщик треба, щоб був великий. Ось така туя в нас зростає в горщику об'ємом 50 літрів. Якщо рослина велика, то 100 і майже 200 літрів треба буде обирати ось такий великий горщик. Горщики потрібні, щоб вони були вуличні, щоб вони витримали морози. В нас які зими? Позавчора був мороз, потім відлига, потім знову мороз. А всередині в нас ґрунт, а в ґрунті волога. Ми ж поливали рослину протягом сезону, і поливали її восени, і готували її до зими, робили вологозарядковий полив, а вологозарядковий полив треба і таким рослинам робити в горщиках. Тому треба горщики обирати, щоб вони витримали перепади температур, щоб вони не пошкодилися і щоб вони не тріснули. Це має значення. Тож горщик правильний обрали, об'єм ґрунту правильний насипали, посадили рослинку. Як далі її доглядати? Навесні, влітку і восени поливати. І поливати частіше, ніж ту рослину, яка зростає просто в ґрунті. Тому що дуже швидко пересихає коренева система. Ну як дуже швидко? Не так, як в однорічників, що їх треба поливати майже кожного дня. Але все одно дивитися, щоб не пересихала коренева система. І коли спека, поливати кожен день. Підгодовувати таку рослину треба буде частіше. Рослину, яка зростає в горщику, частіше, ніж ту, яка зростає в ґрунті. Найкраще такі рослини будуть себе почувати, якщо ми додаємо до ґрунту в горщик пролонговані добрива, такі як осмокот. Саме такими я користуюся. На початку сезону додаю осмокот стандарт 5-6 місяців для хвойних рослин. Тоді я впевнена, що коренева система годується гарними добривами. Зверху теж такі рослини разом з усіма рослинами в своєму садочку годую такими препаратами, як Мегафол, МС-крем, які підгодовують через хвою мою рослинку. Там багато мікроелементів, і вони додатково підгодовують мою рослину, щоб вона дуже гарно зростала. Все ж таки, це не природні умови, це не ґрунт. Горщик великий, багато ґрунту, але така рослинка потребує трошки більше до себе уваги, ніж та, яка зростає, звичайно, в землі. Мульчуємо таку рослинку сосновою корою. Це допоможе зберегти вологу влітку, збереже від перегріву кореневу систему. Ось дивіться, можна побачити, в нас тут соснова кора трошки здуло, в нас вітри тут потужні були. Це також допомагає і взимку зберегти кореневу систему, якщо рослинка в горщику, від переохолодження. Вологозарядковий полив робимо так само, як і усьому садочку. До кінця грудня поливаємо, поливаємо рослинки. Якщо у вас рослина стоїть в такому місці, де буде з даху падати сніг взимку, треба її посунути і пересунути в таке місце, щоб там снігу не було дуже багато, щоб сніг не впав і не зашкодив гілочки на вашій рослинці. Стригти такі рослинки можна і треба, так само, як і усі хвойні рослини в вашому садочку. Більш охайний вигляд. Навіть якщо це не топіарна форма, якщо це звичайна туя, або ялівець, або кипарисовик, все одно стрижіть. Більш охайну форму буде мати рослинка, і рослинки в горщиках стрижені, вони більш привабливо виглядають. Про літо розказала, про осінь розказала, про зиму теж розказала. Чи треба закопувати такі рослинки? Бо я іноді кажу, що можна рослини в горщиках, якщо ви хвилюєтеся, якщо ви тільки-но придбали їх, закопувати в ґрунт, в землю і таким чином зберігати до наступного сезону. Навіщо це треба робити? Це треба робити, якщо у вас ще немає місця готового квітничку, якщо ви тільки-но плануєте щось переробити, пересадити, перетворити в своєму садочку. А якщо у вас вже є вазон, вже є рослина, ви таку рослину, ось таку, навіть взимку можете посадити в великий горщик. Придбали рослинку, посадили, засипали ґрунтом її, обрали правильний об'єм І дуже-дуже добре пролили водичкою. Так, саме взимку. Десь зайшли під дах, може у вас тераса або веранда, або де вам зручніше буде це зробити. І все. І можете рослинку ставити навіть на вулиці. Може, ви ялинку придбали. Їй це не зашкодить. Зараз коренева система будь-якої хвойної рослини спить. І пересадки, посадки їй не зашкодять. Це навіть, знаєте, якщо порівняти з усім періодом посадки, це найгарніший час. Бо рослина в летаргічному сні і пересадки їй не зашкодять. А у вас і в нас, садівників, з'явилося багато часу, бо в садочку всі роботи вже ми зробили, зима. Можемо тільки милуватися своїм садочком і можемо навіть щось і посадити новеньке в своєму садочку, щоб весна прийшла, а біля будиночку або в садочку, в будь-якому квітничку в нас вже була нова рослинка, яка почне своє зростання весною з усіма рослинами в нашому садочку. Почнеться сокорух, вона почне збільшуватися, зростати, нові пагони будуть з'являтися. Це дуже привабливо виглядає. Ось саме так можна вирощувати будь-яку рослину в великому горщику або в великому вазоні. Якщо ви хвилюєтеся, що на вашій діляночці або в такому місці, де стоїть хвойна рослина, висаджена в горщику, великі протяги, вітри, або у вас немає рослин, які б захистили собою ось саме такі тільки-но посаджені рослинки. Що можна зробити? Ось дивіться, на прикладі цієї туї, яку ви зараз бачите, це туя колевидна, західна, хосері, вона зростає в великому горщику. Посадили її, і для того, щоб їй не зашкодили зимові вітри, можна обгорнути горщик ось такою, це фольга, вона така захисна, її, знаєте, в будівництві її використовують за батареями опалення, її наклеюють, щоб тепло йшло в хату або в квартиру, а не гріло стіну. Ось так можна обгорнути горщик і зберегти рослину взимку. Це саме таке, знаєте, захист від дуже холодних вітрів.
Я так рослини свої не закриваю. Ось в такому горщику вона може зростати. Головне, щоб дуже багато було ґрунту. Тоді сам ґрунт захистить корінці вашої рослинки від того, щоб їй зашкодили холодні зимові вітри. Бо хвойні рослини, вони не бояться морозів. Вони не бояться, коли мінус 20, мінус 25 в горщику в вазоні змерзла коренева система, і все, вона чекає відлиги або весни. Вона боїться холодних вітрів, бо холодні вітри, вони видувають всю вологу, висушують корінці. От саме це ви повинні запам'ятати і все. Замотувати такі рослинки агротканиною або будь-чим не треба. Навесні тільки треба пам'ятати, що саме такі рослини, які зростають в горщиках, треба першими починати поливати. Як тільки сонечко почне пригрівати, в березні починаємо поливати першими рослини в горщиках або в великих вазонах. І все. Обробляти такі рослинки від хвороб та шкідників треба разом з усім садом. Хвоєпад чистити теж треба, щоб всерединці ось таких жовтих гілочок не було. Бо тут можуть затримуватися і шкідники, і хвороби, а нам цього не треба. Дивіться, друзі, такі рослини, вони дійсно, я вважаю, потрібні в наших садочках, бо іноді, коли відквітнуть якісь яскраві рослини влітку, треба в таке місце в квітничку додати рослинку, щоб не було пустоти. А такі рослинки нам допоможуть. Тож, друзі, висаджуємо різноманітні рослини і в горщиках, і просто в свої садочки, в квітники. Бажаємо всім натхнення, бажаємо, щоб ваші садочки були яскраві, гарні протягом всього року. Всім вам бажаємо всього самого найкращого. Слава нашій Україні! Велика шана всім, хто наближає перемогу. Ми з вами дуже скоро зустрінемося в наступному відео в нашому садочку і на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!